Привіт! Сьогодні я не знаю, буду говорити по ходу сольфеджіо. Ну, я хочу, типа, вам устроїти сольфеджіо, хто, типа, не грає на піаніно і цікавиться ним. Ну, я вам покажу різні і пісеньки, і то-то-то. Ну, що захочете. Так. Ну, например, ви знаєте, що це до, а це ре, до, ой, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. Да. Але якщо ми попробуємо, оце що таке? Деякі цікавляться. Це ось, наприклад, для ноти до це дієз, а для ноти ре це бемоль. Для ноти ре це оце дієз, а для мі це бемоль. А для мі знаєте, який дієз, якщо тут нема чорної клавіші? Ось він. Для фа ось це дієз, для соль, ой, соль, то це бемоль, для соль це ось дієз, для ля це все дієз, ось для неї бемоль. І всі є дієз, а бемоля нема. То це теж до. Ну, ви понімаєте, зараз я відкрию сольфеджіо, у мене є книжка, музична грамота. Щось я не знаю. О, ось давайте подивимося. Та що це таке? Ну ладно. Ось, наприклад, оце наша знайома до. А оце далі йде оця до. І потім ми можемо вертатися назад. До, сі, ля, соль, фа. Ну, значить, ви поняли. А якщо ось, бачите, це головка ноти, оце ціла. Ну, давайте подивимося, як воно строїться. Ось, ціла нота, вона входить в половинні. В четвертні можна скласти восьмі і 16. Все, наприклад. Ціла. Це раз, і два, і три, і чотири, і. Половинна. Все. Раз, і два, і. Ось тут це четвертна. То значить це раз і два, раз і. Тільки раз. Просто помилилася. Восьмі це раз і. Отак. Раз і. Не окремі нотами робляться. І 16. Ра, з, і, д, два, і. Ну, вони дуже швидкі. І ось тако вони грають.